Сьогодні у цьому відео розпакуємо і затестимо цікаву клавіатуру за невеликий прайс. І це компанія Feker, модель називається I K шістдесят п'ять. шістдесят п'ять клавіш, є кноп. В ось такій коробці поставляється дана клавіатура. Тут намальовані варіанти кольорів, яких є дана клава. Е, відповідно, тут певні переваги перераховуються. Клавіатура бездротова. Давайте дивитися, що всередині. В кінці цього відео буде тайпінг-тест, можете оцінити звук даної клавіатури. Є пластикова кришка, сама клавіатура, це компанія, дочірня компанії Epomaker, вони чимось і схожі. Клавіатура по вазі така середня, компактна, дуже дизайн мені подобається. Стандартні кейкапи, розфарбовка цікава, такий під ретро колір. Колір клавіатури такий, я би сказав, біло-кремовий. Кейкапи точно ті такі, не білі, а трошки такі молочні. Виглядає цікаво. Кноп, кноп у нас крутиться, ну, по якості так середньо. Це недорога клавіатура, але кноп є, це гарно. Є чіткі відсічки, натискається достатньо приємно. Клавіатурка, ну, вигляд має дійсно, так? Тут логотип Feker, значить, з нижньої частини такий от колір капучино, типу, та. Є ніжки резинові. Ніжок тут п'ять штук, не пожаліли. Якість ніжок має бути хороша, давайте протестуємо. Клавіатура по столу не їздить, це дуже добре. Є додаткові ніжки, двоярусні, менші і більші. Механізм працює нормально. Резиночки є і там, і там. І це теж дуже добре. Давайте протестуємо на, на ніжках. Так? Поставимо. Ну, на основних тримається краще, але тут теж ефект, ну, це от достатньо сильно примусово. В грі або в роботі ви так сильно робити не будете, але ніжки тримають непогано. Тут у нас підключення для зарядки і тумблер. Це тумблер по центру кабель, Bluetooth і два і чотири. Так? Ну, стандартно, в принципі. Якщо Bluetooth, наприклад, загорівся індикатор Connect, так, значить, перевести, якщо в два і чотири, зеленим загоряється Connect по два і чотири. Давайте клавіатуру поки що поставлю. До речі, класно виглядає на робочому місці. Всередині є інструкція коротка. І тут у нас, виходить, кабель і пулер. Кабель резиновий, це ю ес бі ей, ю ес бі Type-C, і пулер комбінований для кейкапів і для свічів. Значить, клавіатура підтримує hot swap. До речі, два і чотири донгл схований знизу корпуса. Ну, такий простий, теж написано Feker, не переплутаєте з іншими донглами, якщо у вас є. Так, давайте поглянемо, що всередині є. Значить, Знімемо пробіл для прикладу. Подивимося на сам кейкап. пі бі ті-шка. Товщина кейкапу дуже хороша, мені подобається. Виглядає і відчувається гарно. Такий, ну, майже гладкий кейкап. Колір теж, як сказав, мені дуже подобається розфарбовка клавіатури. Значить, всередині свіч білого кольору. Знімаємо свіч. Свіч на п'ять пін, клавіатура, відповідно, п'ять пін підтримує. Діод знаходиться з північної сторони. Я бачу, на платі є свічпад, це дуже класно, тобто шумка резинова. Свічпад не буде стукати і звук буде кращий. Свіч повністю такий закритий. По відчуттю змазки немає, ну але що ми хочемо за ціну бюджетної клавіатури. Натискається прикольно, звук тайпінгу оцінимо трохи далі. По звуку, ну так, середнячково, в принципі. Плейт полікарбонатний, так, полікарбонатний плейт. Шумка, по ідеї, має бути між платою і плейтом. По е, стабам, стаби в нас не змащені. Це не проблема, це можна зробити, це дуже просто. По збірці самої клавіатури, ну трошки вона похрустує, але, звичайно, це бюджетка, то тут нема що дивуватись. Значить, свіч назад ми поставимо. Давайте покажу ще один кейкап якийсь. От так виглядає кейкап. Нанесення символів хороше, вони, відповідно, не просвічуються, буде підсвітка тільки навколо кейкапів. Так? Якщо кноп зняти, ось так виглядає сам кноп. От, ось таким чином. Враження від клавіатури хороше. Як для бюджетного варіанту дуже непогано. Якщо ви хочете початківість, недорогу клавіатуру, варіант доволі непоганий. Це бездротова клава, яка має три режими підключення, яка виглядає круто і має хороші якісні кейкапи з коробки. Підключив клавіатуру, засвітилась підсвітка, навколо кейкапів просвічується, виглядає дуже гарно. Якщо по режимам, кнопка еф ен і Delete переключає режими. Тут різні посвічення по ефектах, ви собі можете вибирати, які хочете. От, наприклад, ар джі бі. Ну, тут режимів достатньо багато. Отже, тестуємо тайпінг, пишіть свою думку взагалі про клавіатуру і про тайпінг під цим відео. Якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підписуйтесь. Далі буде ще багато цікавого контенту.